При виконанні земельних робіт на Донецької області при виконанні державного завдання FPV-дронами агресор атакував дві одиниці техніки. Постраждав JCB-175 та повноповоротний колісний екскаватор Hyundai Robex. Люди не постраждали, людей евакували вчасно. По техніці в одну одиницю було 3 прильоти, в другу одиницю було 4 прильоти. Техніку евакуйовували з військовими, допомагали військові та обласна Донецька адміністрація. Тут прилетіло в моторний отсік, постраждала електроніка, гідравліка та пульти керування. Знімали запчастини з іншого трактору, ставили сюди на протязі 3 діб, уночі заїжджали і робили цю техніку, а потім виганяли своїм ходом. Це друга одиниця техніки, це Hyundai Robex. Це сталося того ж дня, але це друга, яку витягнули, але перша, якої завдали пошкоджень. Витягували три прильоти по трактору, і четвертий був рядом. Значить, пошкоджена моторний відсік, кабіна, гідравліка, колеса. Всі основні агрегати, все було пошкоджено. Не було можливості десь щось замінити, якусь деталь і своїм ходом його вигнати. Заїжджали по сірому дуже рано вранці з військовими, з нашими працівниками. І з четвертої спроби ми його Витягнули за допомогою військової техніки та нашої комунальної техніки. Але ми це зробили.
Зараз знаходимося на Донеччині, де більше року три підприємства Лисичанської міської військової адміністрації зводять оборонні споруди. Уже не в перший раз страждає інженерна техніка. Наразі постраждали дві одиниці досить великої інженерної техніки. Це екскаватор Hyundai та JCB 175. Хлопці, дякувати Богу, залишились всі живі, здорові, неушкоджені, тому полишили техніку, але близько 8 прильотів у нас по екскаваторам. Витягли за декілька днів дві одиниці техніки в більш-менш безпечні місця. Зараз проводимо аналіз, робимо дефектовку. Полагодити техніку не представляється можливим на території зведення споруд, тому будемо евакуювати вже на станції техобслуговування. Відповідно, техніка буде полагоджена і знову стане до строю, виконувати свої завдання. Спілкувалися з хлопцями, всі настроєні рішуче. Будемо додана, можливо, ще додаткова техніка. Всі бажають продовжувати виконувати свої завдання, всі розуміють важливість цієї роботи і для Донеччини, і для України в цілому. Тому роботи не зупиняються, роботи будуть продовжені і будемо навіть нарощувати, брати нові ділянки і будемо продовжувати до відповідного команди керівництва.